Я би ніколи не говорив цих слів, якби не ймовірність того, що для тебе щось важить ніжність і вірність, що в твоєму житті є місце не лише для печалі, що там також є рішучість і є постійність, що ти не завжди палиш усі мости за собою, не завжди керуєшся відчайдушністю і злобою, хоча би іноді, відповідаючи на питання, не плутаєш біль із любов'ю, і злість із журбою. Саме тому я говорю всі ці слова без утоми. Саме тому пояснюю тобі, звідки і хто ми. Вперто доводжу тобі, що нічого не робиться марно, і що виправданими є всі паніки та судоми. Саме тому я пишу, саме тому я поруч, саме тому розраховую завжди на поміч. Саме тому ти ніколи більше не скажеш, що втіха – це вигадка, а щастя – це просто здобич. Я би ніколи не говорив, якби ти у відповідь теж не говорила. Я навчений, наче риба, і обережний, ніби тварина. Я ж навіть коли приходжу до когось у дім, знаю вже наперед, хто там стоїть за дверима. Я просто знаю, що все це варте зусиль і печалі, і що ми недаремно себе до цього привчали, і що всім, хто не відступиться, ще буде сходити радість тихими ранками, золотими ночами.